Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, світ відгукується на шаблю Мазепи, яку на переможному ринзі показав наш, ну, чемпіон всіх чемпіонів Усик. Так, це унікальна річ, це унікальний артефакт. Люди довідуються, хто такий Мазепа, шукають по всьому світу. А це була унікальна людина, яка знала безліч мов, який був дуелянтом при дворі польського короля, який був там головним красунчиком Ален Делоном. <laughs> Так, і разом з тим це був воїн, лицар. Там же на шаблі девіз його написаний. Ну, я назву так своїми словами. Надія в Бога, а сила в руці. Так, це характерно для українців. Отакі гасла лицарські. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! І тут так. Фактично, це перефразування з простого народу «на Бога надійся, сам не плошай». Цікава дуже річ, цікава річ, українська шляхта. Недосліджена, мало досліджена. Я все-таки, мій рід масляків полтавських, тому що є масляки галицькі, є масляки волинські, є масляки Лемківщини. Ну, там сіл уже немає тих, де жили масляки. Їх поляки виселили в 46-му, напевно, році. Так. А от я з полтавсько-харківських масляків. Так. І це була шляхта. Ну, так як в Галичині масляки сидять на Галич-горі. Не знаю, можливо, навіть і Данило Галицький був масляком. Я не знаю. <laughs> Наша ж історія пробріхана і змінена абсолютно. Так, ми нічого не знаємо про себе. Ми знаємо більше, і географія наша така історія. Ми більше знаємо те, що там французька революція в історії, чи що там на Камчатці, яка там природа, ніж те, що робиться в Україні. Ну так же, ну давайте, батьки, які, діди і баби, які бабусі, дідусі, які мене слухають і допомагають внукам учитися. Це ж так? Чи не так? Чи може я щось там не те кажу? Так. Так от, у нас теж гасло було, яке передавалося із роду в рід. Так. Це гасло українських лицарів. Так. Це, напевно, йде ще з часів сарматів, наших славних пращурів. Роби, що маєш робити, і будь-що буде. Ви зверніть увагу на це гасло ну, керівника, так би мовити, українських лицарів, на його шаблі написано. Я не знаю, чи на це звернули увагу, чи тільки на саму шаблю, дай Боже, але ж і гасло яке філософське цього дуелянта, так би мовити, дуже успішного красунчика, Ален Делона українського при польському дворі польського короля. І оце гасло української шляхти, яке теж треба відроджувати нам. Роби те, що маєш робити, і будь-що буде.